Так, вирішив я з дружбаном покататись. Але побачили таке невеличке болото. Я завжди з собою в велосипеді в тій сумочці на рулі вожу дві оснастки поплавчані. Зараз ми, напевне, виломимо собі вудилище і попробуємо щось тут половити. Бачу, там дядько тягає хороших карасів. Так, отакий я собі виломав, виломав рогачик. І отаке вудилище. Не знаю, скільки метрів з явора. Так, йдемо ловити. Так, у нас є перший улов, перший карась. Поки я збирав удочку, Антон вже зловив.
Я прикормив хорошо.
А чим ти прикормив?
Піску.
Пісок, піску накидав? А вони типу подумали, що щось кинув. Ну капець. Зараз я ще не почину. А на що ти насадку? Покажи. Воно це ми ловимо.
Дай мені її. Її.
Опариш. На. Так, що я пішов, бо я програю.
Прикол.
Я ще не закинувся навіть. О, вже якась зараза лізе. Так, а я взяв якусь червону. Це в нас що? Часник. Отака в мене удочка. От там мій поплавок вже поплив.
Бомбит.
Ще один на наші саморобні вудочки. Покатались ми так на велосипеді. От мій спінінг лежить. Покажи, крупний.
Да. Полкило.
Отака вудочка. Такий мій перший карасик. На такому болоті. Давай. Так, виложило поплавок. Карасик.
Карасище. Подсак.
Така сама удочка, та сама фірма, що в мене.
У мене модель трошки.
Як виявилось, я ловив на сподове вудилище, тут я взяв ультралайт. Такий собі знайшов. Легесенький, зараз перев'яжу. Бо від цього сподового вже трохи плече болить і кість. Треба буде підкачатися. Так, зловили маленького линька.
Прикольно водойму, слухай.
Була б у нас маночка, була б що манка, вона більш м'яка, вона б так.
Ага.